Отже, розпочинаємо урок математики, повторюємо вивчене. Розгорніть ваші зошити, запишемо число класна робота. Сьогодні у нас 24 травня. Пишемо 24 травня. Класна робота. Перевіримо, як ви виконували завдання у математичному тренажері. Усний рахунок перевіримо. І так, називайте тільки кінцеву відповідь. Отже, перший ланцюжок, Мирослава, у кінці що у тебе вийшло?
У мене вийшло 110.
110. Другий ланцюжок, Матвій, кінцева відповідь. Матвій, мікрофон не включ. Ми тебе не чуємо. Так, якщо немає відповіді, то не затримуйте нас.
7.
7 хтось сказав, Мирослава. Так, третій ланцюжок, Ліза, кінцева відповідь.
Відповідь.
Немає відповіді.
8.
Дамір. Не треба викрикувати, не роби їм послуги, Мирослава. Дамір, будь ласка, третій ланцюжок, кінцева відповідь. Теж немає відповіді. Глоба Даніїл, кінцева відповідь, третій ланцюжок. Мікрофон не включений, теж немає. Отже, я бачу, хто працював з відеоуроку.
Третє.
Третя, Кирил Німенко.
8.
8, чудово. Четвертий ланцюжок, кінцева відповідь, Ларіонов Ваня. Не чую, Ваня.
8. Ні.
Четвертий ланцюжок, четвертий.
18.
18, дуже добре, молодець. П'ятий ланцюжок, Стася. Вмикайте камери, вас не видно. Не ховайтесь за вимкнутими камерами. П'ятий ланцюжок, Стася, будь ласка. Чудово. Теж немає відповіді. Аня, п'ятий ланцюжок.
120.
120. Люда, шостий ланцюжок, будь ласка.
97.
Чудово. І останній сьомий ланцюжок. Кого я там ще не бачила? Так, Ліза. Ага, Лізу я вже. Так, Діана, сьомий ланцюжок, будь ласка. Рибачок Кирило, сьомий ланцюжок. Діана, є відповідь? Якщо є, кажи. Не чуємо Кирила.
Я не встигла зробити.
Угу, зрозуміло. Тамірлан, сьомий ланцюжок.
92.
92. Добре. Все зрозуміло мені. Побачила, хто працював, хто не працював. Далі навіть і перевіряти не буду. І так зрозуміло, хто виконав. Так, переходимо тепер до наступного завдання. Ми домовлялися, що сьогодні у нас буде математичний диктант з перевірки таблиць множення. Так? Пишемо посередині МД, математичний диктант. Записувати будемо так. Я перевірю всі таблиці. На 2, на 3, на 4, на 5, на 6, на 7, на 8, на 9. На кожну таблицю буде подано по 5 прикладів. Тому будете записувати так. Вгорі напишіть на 2. Да? Ось так. І 5 прикладів. 1, 2, 3, 4 і 5. Будете писати тільки відповіді. Почули мене? Ви пишете тільки відповіді. Все, я диктую приклади. Диктую двічі. Перший раз диктую, слухаєте, другий раз диктую, пишете відповідь. Зрозуміло? Ніхто нічого не питає. Другий раз повторювати не буду. Тому, Ліза, не треба зараз бігати, а сідай і слухай мене уважно. І так, 2 помножити на 3. 2 помножити на 3. Другий. 18 поділити на 2. 18 поділити на 2. Третій. 2 помножити на 5. 2 помножити на 5.
Четвертий. 4 поділити на 2. 4 поділити на 2. П'ятий. 2 помножити на 7. 2 помножити на 7. Записали 5 відповідей. Відразу перевіряємо. Тільки відповіді. Кирил Німенко.
Перше 6, друге 9, третє 10, четверте 2, п'яте 14.
Так, 6, 9, 10, 2, 14. Біля кожного приклада поставили або плюс, або мінус. Кожен перевіряє себе сам. Зрозуміло це? Так. Тепер вгорі пишемо на 3. Перевіримо тепер таблицю множення на 3. Так само 5 прикладів буде. Ой-ой-ой. Так, є, да? Теж двічі читаю, записуєте тільки відповіді. Готові?
Так.
Починаємо. Перше. 3 помножити на 8. 3 помножити на 8. Друге. 27 поділити на 3. 27 поділити на 3. Третє. 3 помножити на 6. 3 помножити на 6. Четверте. 9 поділити на 3. 9 поділити на 3. П'яте. 15 поділити на 3. 15 поділити на 3.
Можна я скажу відповідь?
Перевіряємо. Диктує відповіді Мирослава.
Перший 24, другий 9, третій 18, четвертий 3, п'ятий 5.
Чудово. Перевірте ще раз. 24, 9, 18, 3 і 5. Оцініть свою роботу, плюсики, мінуси. Ви робите це для себе, тому оцінюйте себе по-чесному, щоб бачити, на що хто гаразд. Далі перевіряємо на 4. Пишемо на 4. Знову 5 прикладів. 1, 2, 3, 4 і 5. Всі готові?
Так.
Готові. Добре. Так, що у нас всі без камер сидять? Не бачу.
У мене камера є.
Так, а ну вмикайте камери, щоб я бачила, чи ви самі пишете, чи ви там списуєте. Всі-всі-всі повмикали.
У мене щось камера є.
Так, все по-чесному робимо, бо кожен сам себе перевіряє. Все, починаємо. Перше. 4 помножити на 4. 4 помножити на 4. Друге. 20 поділити на 4. 20 поділити на 4. Третє. 4 помножити на 8. 4 помножити на 8. Четверте. 4 помножити на 9. 4 помножити на 9. П'яте. 28 поділити на 4. 28 поділити на 4. Диктує відповіді Матвій.
Перше 16, друге 5, третє 32, четверте 36, п'яте 7.
Все правильно, молодець. Перевірте. 16, 5, 32, 36 і 7. Є. Перевіряємо тепер на 5. Пишемо на 5. Плюсики, мінусики там собі самі поставили. Знов 5 прикладів.
Готові, так? Так. Перше. 5 помножити на 5. 5 помножити на 5. В таблицю не піддивляємося, Кирило Німенко. Друге. 5 помножити на 9. 5 помножити на 9. Третє. 5 помножити на 6. 5 помножити на 6. Четверте. 40 поділити на 5. 40 поділити на 5. П'яте. 35 поділити на 5. 35 поділити на 5.
Можу я, будь ласка, продиктувати відповіді?
Аріна, так?
Угу.
Правильно я назвала? Аріна читає відповідь, будь ласка.
25, 45, 38, 7.
Так, добре. Перевіримо ще раз. 25, і там собі ставите плюс-мінус.
40,
45, 30, 8, 7. Добре, Аріна, молодець.
7.
Так. Перевіряємо тепер на 6. Опускаємося нижче. Відступіть дві клітинки, щоб не зливалося. І пишемо на 6. І знов 5 прикладів. Готові, так?
Так.
Все, починаємо. Перше. 6 помножити на 7. 6 помножити на 7. Друге. 54 поділити на 6. 54 поділити на 6. Третє. 6 помножити на 8. 6 помножити на 8.
Четверте. 24 поділити на 6. 24 поділити на 6. П'яте. 6 помножити на 6. 6 помножити на 6.
Можна я прокоментую відповідь?
Коментує відповіді Стася.
Можна я?
42, 9, 48, 4, 36.
Чудово. Перевіряємо ще раз. 42, 9, 48, 4, 36. Дуже добре. На 7 пишемо тепер. На 7. І знову 5 прикладів. Готові?
Так.
Починаємо. 7 помножити на 7. 7 помножити на 7. Друге. 7 помножити на 9. 7 помножити на 9. Третє. 7 помножити на 5. 7 помножити на 5. Четверте. 56 поділити на 7. 56 поділити на 7. І п'яте. 21 поділити на 7. 21 поділити на 7. Коментує відповіді Дамір.
Можна я? Можна?
Коментує відповіді Дамір. Мікрофон. Слухаємо тебе.
Можна я прокоментую?
В мене зависло.
Коментує відповіді Тетяна Карташева.
Можна я? Можна я?
Танюша.
Перше 49,
Одвисай, Дамір. Ще раз 49, так.
49, друге 63, третє 35, четверте 8 і п'яте 3.
Так, ще раз перевірили. 49, 63, 35, 8, 3. Добре, Тетянко. На 8 тепер перевіряємо. Знову 5 прикладів. Дамір, вже не зависло? Слухай і пиши.
Отвисло.
1, перший. 8 помножити на 2. 8 помножити на 2. Друге. 8 помножити на 9. 8 помножити на 9. Третє. 24 поділити на 8. 24 поділити на 8. Четверте. 8 помножити на 8. 8 помножити на 8. П'яте. 40 поділити на 8. 40 поділити на 8.
Можна я прокоментую відповіді?
Можна я? Можна я?
Даніїл коментує.
Перше 16, друге 72, третє 3, 4 64, 5 5.
Дякую, все правильно. Ще раз перевірте. 16, 72, 3, 64 і 5. Перевіряємо таблицю на 9. Пишемо на 9. 5 прикладів.
Слухаймо. 9 помножити на 3. 9 помножити на 3. Друге. 9 помножити на 7. 9 помножити на 7. Третє. 18 поділити на 9. 18 поділити на 9. Четверте. 54 поділити на 9. 54 поділити на 9. П'яте. 9 помножити на 9. 9 помножити на 9.
Можна я прокоментую?
Можна я прокоментую?
Можна я? Можна я?
Слухаємо Софію.
Перше. 27, 63, 2, 6, 81.
Чудово, молодець. Перевіримо ще раз. 27, 63, 2, 6, 81. Ось так.
У мене одного мінуса.
Отже,
У мене все правильно.
не треба коментувати. Кожен побачив свій результат.
Так, у мене теж все.
Так, побачили?
Угу.
Побачили, над чим ще треба попрацювати. Видно, так? Коли ми записуємо окремо всі таблиці, ви побачили, чи то на 2, чи то на 8, над якою вам треба попрацювати. Навіть якщо у вас всі плюси, тобто все правильно, таблицю треба, діти, повторювати кожного дня.
Так. Так.
А ми тепер з вами розгортаємо наші математичні тренажери на сторінці 7. Тому що все так,
А якщо в мене його немає?
у тебе є екран.
Ну.
І так, математичний тренажер 5. У кого немає роздрукованих матеріалів, той продовжує працювати в робочому зошиті. Виконай обчислення усно, запиши відповідь. Скільки метрів у половині кілометра? По-перше, пригадаємо, скільки метрів в одному кілометрі? Віта? Один кілометр
1 кілометр це 1000 метрів.
це 1000 метрів. А якщо половина кілометра, 1000 поділити на 2 – це
Може, я, будь ласка?
500 метрів.
500 метрів. Запишіть відповідь. 500 метрів. Один, хто в робочому зошиті, ставив так один з дужечкою і просто пише 500 метрів. Мікрофон хтось не вимкнув. І все тріскотня в ефірі. Хто мікрофон не вимкнув, діти, переглянь, щоб не тріскотня.
Аліна Чекіда.
Так, Арішенька, давай, вимикайся. Рухаємося далі. Скільки метрів у п'ятій частині кілометра? З'ясували, що один кілометр – це 1000 метрів. 1000 поділити на 5. Ділимо.
Дорівнює 200.
200 метрів.
Записали відповідь.
200.
Друзі, давайте домовлятися, не викрикуємо. Стася, скажи ще раз.
200 метрів.
200 метрів. Все. Руки піднімайте, я вас бачу. Записали. Друге 200 метрів. Третє. Скільки метрів у десятій частині кілометра? Самі виконали, рука.
Можна я?
Не викрикуйте тільки. Так. Тамірлан.
100 метрів.
100 метрів. 1000 поділили на 10, буде 100 метрів. Далі. Скільки сантиметрів у половині кілометра? Подивіться, ми вже з вами знаходили, що половина кілометра – це 500 метрів. Отже, скільки це сантиметрів? 500 метрів, Матвій, це...
Ну, я скажу.
500 сантиметрів.
5000.
Ні, це не 5 тисяч.
5000.
Дивіться, уважно подивіться.
500 сантиметрів.
50. 50 тисяч.
Якщо ви зараз не будете викрикувати, ви все зрозумієте. Так, у нас було 500 метрів, так?
А щоб перевести в сантиметри, треба помножити на 100, бо в одному метрі 100 сантиметрів. Це дописати 2 нулі. Що ми бачимо?
50 тисяч сантиметрів.
50 тисяч сантиметрів.
Це, да, не викрикуйте. І так, п'яте. Скільки сантиметрів у десятій частині кілометра? Подивіться, відповідь третя, ми знаходили десяту частину кілометра. Це було 100 метрів, так? А 100 метрів – це скільки сантиметрів? Ще помножте на 100.
10 тисяч.
100 тисяч.
Дописали ще 2 нуля, буде 10 тисяч сантиметрів. А тепер дивіться, скільки дециметрів у половині метра? Номер 1 знаходили половину метра, так? А, ні, половині метра. Вибачте, не туди полізла. Так, скільки дециметрів у половині метра? Так, пригадуємо, 1 метр – це, так, молодці, це 10 дециметрів.
5.
Ділимо пополам, це буде
5 дециметрів.
дециметрів. Записали. Ось так. Нічого складного немає. Зрозуміло, так?
Угу.
І так. Сторінку восьму ви виконаєте самостійно. Це зрозуміло?
Так.
Так. Сторінку восьму виконаєте самостійно. На цьому я зупинюсь. Сторінку восьму ви доробите самостійно і завтра, ні, завтра у нас четвер. І в п'ятницю ми з вами сторінку восьму перевіримо. Домовилися? Не чую.
Так.
Так.
Домовилися.
Делить на 4.
Так, і так, доробите. На цьому наш урок закінчено.